Більше 10 років, і теж дівчата розказують, і саме яскравий мій улюблений продукт, спонсор знає, Мега Хелл. Тут його насправді немає, ну, але час від часу, як є можливість з України, я фактично так роблю, як якісь випадки є. В дітей дзвонить син: "Мама, в мене температура до 40. Мега Хелл є?" Є, бо вони ж п'ють, коли наші діти п'ють, коли їм щось болить, вони не мають, ну, не розуміють ту профілактику. А тим паче хлопці. Кажу, 5 штук, 5-7 випиваєш пару разів в день і все. Вранці дзвонить: "Мама, все нормально?" Нормально, на роботі. Так що от Мега Хелл мій улюблений на такі, на бистрі випадки. Не бійтеся давати, дійсно, такими дозами, якщо є якесь питання, запалення або десь простуда, вірус, от дійсно, три рази по 5, і ви на другий день встали і пішли. І ще згадала от нашу зустріч з Ларисою, коли ми перший раз Мега Хелл я взяла для себе, я забулася, що треба їсти. Цілий день ми були на офісі, пам'ятаю, і їдемо додому, я кажу, ми нічого не їли. От наскільки він там збалансований, дійсно, от це для мене як бомба. От саме найкращий продукт, який є, то Мега Хелл от для мене, наприклад. Так? Вітаміни, це суперкомплекс такий.
Український.
На